Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас шосте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, значить, знаходжусь сьогодні на полі. Бачите, на полі після пшениці озимої. Е, трактор, карбамід, е, фронтальний навантажувач, е, розкидач мінеральних добрив. Все це ви бачите. Значить, що ми робимо? Що ми робимо? Ми розкидаємо карбамід. Ми розкидаємо карбамід по нашій оранці, тому що нам сьогодні прогнозують дощик. Друга в Хмельницькій області вже йде дощ, по ідеї годинки через чотири має бути і в нас. Тому ми розкидаємо карбамід. Розкидаємо, підрегулювали, планувалось кілограм двісті, виходить у нас сто сімдесят п'ять. сто сімдесят п'ять кілограм викидаємо на гектар. Тут на краю сто п'ятдесят було виставлено, поки там підрегулювали, поставили вже на довгі гони тут сто сімдесят п'ять кілограмів карбаміду. Розкидаємо під дощ. Дуже сподіваємося на цей дощ. Бачу, що і багато хто в селі у нас під пшеничку розкидають, там карбамід, селітра, не знаю. Ну, бачу, колії є потоптані. Значить, наш трактор, розкидаємо добриво карбамід, той, що ми купляли, черкаський. І також наші дві тони, дві тони карбаміду, які ми отримали від дару, від С Ш А. І дуже їм вдячні за це, тому що це дуже велика допомога для нас. Дві тонни карбаміду. Тому зараз показую весь процес. Особливо багато часу немає знімати, то поперечина, як бачите, просто тент тут так порвався. Поперечина так, виходить, лежить. Зараз будемо засипати. Заспорили з батьком, кажу, що тонна карбаміду сюди не влізе. Він каже, що влізе. Ну, зараз подивимося, хто кого. Зараз буде видно. Так. В тракторі, звісно, грязно. Це ходовий трактор такий, але нічого, треба працювати. Так, там уже зацепили. Отлично. Так, дуже я боюся такого процесу на цих нерівностях піднімати такі ваги, як тонна, сімсот кілограмів, вісімсот кілограмів.
Ну, до речі, не сказав, розкидаємо під кукурудзу і під соняшник. На даній ділянці під кукурудзу розкидаємо по сто сімдесят п'ять кілограмів, а під соняшник плануємо по сто кілограмів кидати. Якби під соняшник не так багато. Дуже страшно, дуже боюся, тому що вже не раз такі були моменти, особливо в будівництві, коли ледь не перекинувся. Тому я стараюсь бути дуже обережним у цьому процесі, але хочу зазняти, показати, що ми, що наша допомога, що допомога нам дуже потрібна, і ми дуже вдячні народу США. Так, отак потихоньку. Важко руль крутиться. Я не знаю, в чому проблема, і дивилися, думали, що пробити. Получається, немає тут стопа, немає упора. Думали, що пробитий циліндр, наче дивилися, все нормально. Не знаю, в чому справа, ну така ситуація. Так і їжджу, не знаю. І ен ша чотирнадцять тут стоїть, а не ен ша десять. Так, акуратненько. Тако потихосенько. Пускаю. Так, ось. Так, ручник зажав. Все, ножа взяв. Ідемо різати. Порушуємо правила безпеки, але що робити? Виходить тільки так. Пошла жара. Я щось думаю, що він не влізе. Ну, якщо не влізе, я не знаю, що будемо робити. Совка ми не взяли, віника не взяли, кажу батькові, візьмеш у жмені і будеш по полю ходити розкидати. Пап, ну що? Влізе?
Влізе.
Влізе, каже? Наставками у нас розкидач, Оріхів сільмаш. Батько каже, що влізе, він на своїй позиції стоїть. Заспорили на сто гривень. Так, він сипеться, гарний карбамід. Черкаський. Черкаський гарний карбамід.
Що це тут щось жовтеньке і чорне якесь? Не знаю. Може, якісь мішки інші. Що це воно таке жовте? Не знаю. Щось тут трошки якогось різноцвітного є, да?
Я маю вперед чуток. Вперед чуток, я не тобі вверх даю.
Да, трошки вперед зараз дам.
Вперед, да?
Да. Так, ну зараз я.
Під'їхав.
Ну під'їдь, пап. Зараз батько вперед трошки під'їде. Камеру сказав, не хоче попадати. Так. Хорош. Трошки під'їхали. Отак воно проходить. Нічого тут такого нового. Ще трошки вперед. Ох, дощик починається, чую, чую, щось таке пролітає. Хорош! Чую, щось дощик таке пролітає. Трошки вгору. Мабуть, я віддам батькові сто гривень, щось я дивлюся. Висипало ми цілий бірбег. Я не знаю, як це називається, чи це влазить, чи це не влазить. Не знаю навіть. Такий кабанчик. Вщент просто. Вщент і з кабанчиком, я не знаю, як це називається. Розсудіть в коментарях. <laughs> Не знаю. Так, зараз затентовуємося і печемо на поле. Взагалі хочу сказати, що цей тент — це нереально корисна річ на розкидачі добрив, тому що часто таке, що доводиться десь там в дощ розкидати, наприклад, на пшеницю там перед виходом у трубку чи щось таке. І реально річ дуже корисна. Чи, наприклад, на розкиданні по мерзлотавому ґрунту, чи, наприклад, на розкиданні там болото летить. Також дуже корисно. Я не знаю, як його натягнути, тут повно карбаміду ледь натягується.
Це трохи лишнє, як на мене. Тонна це трошки лишнє. Їдемо по полю. Чіпив навігатор свій. Агронавігатор чіпив. Отакий фон поля. Це поле, на якому була пшениця, була серпнева оранка і закрита волога. Волога була тут закрита пружинною бороною. Майже під кінець мого закриття вологи. Також хочу сказати, що тут по пшениці, по стерні пшениці літом було вкинуто по п'ятдесят кілограмів селітри для кращої роботи мікроорганізмів. Я вважаю, що це називається не влазить. А ви вже свою думку напишіть мені. Так, заїжджаємо ось сюди. Заїжджаємо по навігатору. Точки А Б я не вибиваю нічого, типу, так просто їжджу собі. Ось так заїжджаю. Розкидаю на двадцять чотири метри, так. Отако приблизненько. Так, нажимаю закраску. Так, включаю. Включаю. Щоб у нас там все крутилося. Все, крутиться. Ну що, четверта передача. Четверта передача пониженій, понижений діапазон. Рушаємо. Полетів розкидати. дванадцять кілометрів за годину швидкість. Стараюсь. Складно на камеру їхати і розкидати, але будемо пробувати так потихоньку. Поле рівненьке, хорошо по ньому їздити. Гарне виорано і волога хорошо закрита, прямо бомба. Отак воно розкидає. Мабуть, трошки треба підняти розкидач. Трошечки піднімемо. Звісно, для такої, для такої роботи автопілота, але дуже дорого коштує, в районі десяти тисяч доларів. І ось так працюємо і далі. Земля пухка, хорошо, дуже, реально дуже класно. Дуже класний ґрунт. Е, взагалі планувалося розкидати цей карбамід по закриттю вологи, але так як це було дуже зарано, якби двадцять шостого лютого я почав закривати вологу, і я вважаю, що півроку карбамід буде лежати просто в ґрунті, розкладатися. Е, дуже велика ймовірність, що він промиється. Якби цей азот потрібен буде кукурудзі аж у липні, коли буде фаза цвітіння.
Тому якби було прийнято рішення кинути або під культивацію, або під дощ. Під культивацію це дуже довго і дуже об'ємна робота, якби. Це ще один кусок роботи у посівну, саме у посівну, тоді, коли треба вже сіяти. Не тоді, коли треба розкидати добро, а вже сіяти. Тому сьогодні такий момент, дощ якби має бути увечері. Розкидаємо. Дай Боже, пройде дощик, карбамід розчиниться, і все буде хорошо. Стараюся якби внести карбамід із найменшими затратами. Тому що якщо він полежить деньок, то там того азоту не залишиться. Він весь піде на Черкаси азот. Тому ось так працюємо. Коротше, закінчив я розкидати під кукурудзу. Викинув я десь по... <clears throat> Вийшло десь у нас таке порахував. По сто вісімдесят сто дев'яносто кілограм. Десь так образно. Е, дуже цікава ситуація з дощем, доща немає. Ну, прогнозують на десяту годину, зараз восьма. Е, ще потрібно закинути одне поле під соняшник. Було прийнято рішення кинути, зараз у мене там кілограм п'ятсот у лійці. Якби було прийнято рішення кинути зараз те, що в лійці осталося, і зупинитися поки на цьому, поки не побачимо, що намічається прям реально дощ. Тому що якщо не піде дощ, це буде капець, прийдеться культивувати. Тому їду зараз, докидаю на соняшник, буду виставляти десь на сто кілограмів. Буду пробувати розкидати на соняшник. І так, по регулюваннях. У мене тут цифра тринадцять. <clears throat> Цифра тринадцять виходить, швидкість у мене дванадцять кілометрів за годину. Е, значить, це в мене було сто вісімдесят кілограмів, десь будемо рахувати. Скинемо десь на десять. Скинемо на десять, на десятку, тому що тут потрібно десь сто кілограмів. Ось так. Десятку скидаємо. І тут аналогічно. Таке все в пилюці, нічого не видно. Якось так. Хоч рукавичкою <laughs> прочистив. Скидаємо на десятку, а там буде видно, що воно викидає. Десь у мене тут п'ятсот кілограмів, може п'ятсот п'ятдесят. Зараз по навігатору проб'ємо, що воно буде скільки.
І так, вийшло воно десь по сто кілограмів карбаміду на соняшник, десь, ну, плюс-мінус сто. Можливо, трішки більше, можливо, сто десять. Уже я закінчив. Уже я закінчив вносити добриво. Е, десята година вечора. Виїжджали о сімнадцятій, а зараз двадцять друга. Якраз двадцять друга, двадцять третя, двадцять четверта передає дощик. Бачите, прокапає вже, ну, така малесенький дощик. Це, можна сказати, навіть не мрячка, ну, просто прокапає вже дощ. Будемо сподіватися, що прийде гарний, тому що якщо прийде не гарний, то зранку культиватор до трактора і вперед, і бомбить, усе закривати. Тому що це дуже дорого. Добриво дороге зараз, все піде на Черкаси Азот, якщо не закрити. Або якщо не впитається в ґрунт. Е, що я хочу сказати стосовно... Хочу сказати стосовно допомоги від е, дару, від США. Е, мені прийшло четвертого квітня на пошту повідомлення про те, що можуть бути перевірки стосовно цього добрива. Тобто бажано зберегти мішки. Бажано зберегти мішки з-під цього карбаміду, тому що можуть позвонити, домовитися, щоб приїхати, перевірити, тому що, ну, таке повідомлення прийшло. Подивіться в себе, якщо вас ви отримуєте допомогу, вам мало також таке прийти повідомлення. Ось таке питання. Дощ — це дуже добре, дощу дуже зараз потрібно, тому що і ячмінь посіяли, і пшеничку підкормили, і якби карбамід, бачите, розкидали, дощу дуже потрібно. Сподіваюся, зранку проснуся, а буде все бомба. Весь карбамід впитається в ґрунт.
Сім ранку. Приїхали на поле подивитися, що воно дощ прийшов, не прийшов. Ну, як би це дощем було важко назвати. Щось трішки воно вологе потягнуло, але не особливо. День пасмурний сьогодні, туман такий. Тому прийняли рішення, зараз чіпляю пружинну борону і лечу сюди, будемо закривати, тому що потрібно це закрити. Якраз повитягуємо трішки нашу забур'яненість. Забур'яненість повитягуємо і зробимо карбамід. Плюс, плюс буде культивація. Хотіли, думали, культиватором, можливо, але культиватор, мабуть, не потрібно. Культиватор зробимо перед посівом вже. Така ситуація. Так, на полі. Якби є над чим замислитися для того, щоб перейти На рідкі добрива. Рідкі добрива типу аміачна вода. Аміачна вода, тому що дощів не прогнозують, наступні десять днів один міліметр опадів. Якби це не серйозно.
І так, ми на полі. Уже я почав робити десь, десь половину поля вже зробив навіть. Отак воно виходить, зараз покажу, вийду. Передачу вимкнути. Тільки що блиснуло, тільки що блиснуло сонечко. Тільки що буквально виглянуло, десь половину вже зробив. Значить, що воно виходить? Що воно виходить? Бачите, виходить отака картинка. Перемішує усе, ґрунт вологий, культивації тут і не треба було. Культивація буде передпосівна. Якби. Що наш карбамід? Карбамід наш, я вам скажу, він уже розчинився. Як бачите, ось такі є чорненькі цятки, схожі на кас, можна сказати, коли вносиш кас, таке саме на полі. Е, спостерігав, як карбамід, виходить, сюди втягується. Підтягує на ніч вологу, плюс дощик такий був, така погода хмарна, волога, і воно, виходить, підтягнуло і розчинилося. Ну, звичайно, що позалишалося ось такі. Як бачите, воно темнішого відтінку, воно втягує, втягувало, якби цілу ніч. Але зараз пружинками його зроблю, буде бомба, воно перемішається, буде хорошо. І це буде дуже велике навантаження зняте на посівну для мо-, для мене. Тому що кожен рік під культивацію, розкидав, наприклад, під соняшник, закультивірував. Потім знову перечіпляюсь на соняшник, розкид... на кукурудзу закультивірував. Дуже велике навантаження. І також ці, цією махінацією, що ми зробили, як бачите, наша забур'яненість процвітає. Ця пружина борона це все діло вирізає. Лізе вона сантиметрів, та я не знаю, ну, може п'ять, шість, може вісім. Я не знаю. Ну, десь так вона лізе. А може і не лізе. Ну, десь глибше, десь мілкіше, я не знаю. Ну, ось дивіться, ось пухкий ґрунт. Ось пухкий ґрунт, а ось по оранці. Просто отакий ось ґрунт. Все, там твердіше вже мокре. Отак воно виходить.
Отако воно виходить. Забур'яненість забираємо, ниточку таку воно вириває. Може, десь знайду зараз тут. Ну, ґрунт вологий. Якби скажуть зараз, що сушиш ґрунт, на що ти таке робиш? Це неправильно, ось ниточка, бачите, виривається. Ось ниточка виривається. Тобто це бомба. Забур'яненість також поправляється. Я дуже давно хотів так зробити вже, але ж до моменту, коли так підсохне, щоб воно проросло. Е, сушим, да, сушимо верхній шар ґрунту. Це оці п'ять-шість сантиметрів, ну може, може до восьми оце ми сушимо. Е, воно щось висохне, да, але внизу у нас буде зате волога. Е, на, на цьому полі було просто закриття вологи проведене. Е, всі казали, що там, а що, якщо сніги, дощі будуть, там, що воно буде? Казали. Бачите, були тут і сніги, і дощі були. Е, було сантиметрів десять снігу, і дощі заливні були. Оце таке воно утворилося. Да, потріскався ґрунт, звичайно. Але це не та кірка, яка а, була двадцять шостого лютого у нас, після, відразу після зимівлі. Тут не таке випаровування вологи. Звичайно, воно є. Воно є, це випаровування вологи, але не настільки інтенсивне, як після зими, по оранці просто. Е, тоді ми втратили більше вологи, ніж е, зараз. Тому ще раз проборонуємо, під соняшник ще пробороную, і буде бомба. Через, е, по технології, як робиться класична технологія, дві культивації. Робиться культивація, яка знищує оцю забур'яненість, отаку. Потім е, культивацією провокується нова забур'яненість, е, проростання, і через десять днів е, бомбимо ще раз передпосівну культивацію на п'ять сантиметрів і вперед, в бой. Сіємо. Тому якби тут замість культиватора отака пружинна борона, вона хорошо справляється, не треба культиватора. дев'ять метрів захват, п'ять літрів солярки на гектар, це не наскільки дорого. Це не скільки там десять літрів солярки на гектар і чотири метри захват. Тому ось так було прийнято рішення. Якби хотів схитрити, хотів по-хитрому кинути під дощ, щоб воно якби все впиталось. Ну, частково воно, бачите, воно впиталось, воно не від сонця, воно не випалило. Оце весь час була похмурна погода, це тільки зараз сонечко виглянуло це. Е, зараз, яка там, десята година, здається. Якби хотів по-хитрому, щоб воно пішов дощ і воно все впиталося, щоб без лишніх заморочок. А вийшло, що треба щось заробити. Ну, заробити то заробимо. Ще є бур'ян, е, забур'яненість поправимо. Тому отак. Отак воно виходить. Як бачите. Отак воно виходить.
Отаке воно. Ґрунт вологий, воно все перемішується, буде, буде хорошо. Сподіваюсь, я, я сьогодні справлюсь, я сподіваюся, що нічого не поламається, все буде добре. Сьогодні навіть, та я не планую цілий день. Це я годинки дві, мабуть, закривав тут гектарів, я не знаю вже скільки закрив. Тому всім дякую за перегляд. Всім дякую за увагу. Ось так ми працюємо, так виходить. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Я все читаю. Всім удачі!